Це такий битовий обряд, дуже робочий, він дійсно працює. Якщо ви вирішили полишити курити, пити або там солодке їсти, але не може з цим справитися, то це робиться просто. Купляється бутилка водки, викидається на вулиці в контейнер з мусором і кажеться такі слова: «Даю собі заборону на алкоголь». Або якщо ви кидаєте курити, то кажете заборону на паління. Міняєте по змісту. Я осознанно живу. Тягу до випивки, до алкоголю закриваю і змінюю на тягу до навчання, до розвитку, пізнання себе. Визиваю відразу до запаха і до смаку алкоголя, як до запаху і смаку тухлої туші. Як цей алкоголь я викидаю в смітник, так алкоголь я викидаю з свого життя. Мені це шкодило, мене це збивало з шляху, мені це більше не треба. Закриваю енерготок. Буде так. І це треба сказати дванадцять разів.